Свята — це для них основа. Це про те, напевне, одне із основних завдань капелана, щоб вони не втратили свою душу, свою людяність. Коли Пасха, вони розуміють, що це Пасха. І вони розуміють, що має бути священник, який має їм цю Пасху освятити. І вони цього хочуть. Коли є Різдво, коли Богоявлення, Йордан, вони цього очікують, тому що вони цього позбавлені в колі сімейному, родинному. Не всім можливо надати відпустку на цей період. Не всі можуть потрапити додому, але вони цього хочуть, тому що вони саме і за це, навіть і за це вони зараз там служать, щоб наші люди, наші діти, батьки, дружини могли спокійно піти в храм, посвятити Пасху, могли спокійно піти на Різдво поколядувати. Це є одне із тих, чому вони зараз там. І вони також хочуть цього відчути.